Вітаю, друзі. Верховна Рада дала ляпас Зеленському. Верніше, навіть не Верховна Рада, а «Слуги народу», тридцять вісім членів які не проголосували за заяву Верховної Ради про підтримку демократії в Україні в умовах агресії Російської Федерації. Ну, давайте так, давайте по черзі. Головне була навіть не ця підтримка і не ця заява, а те, що було всередині. Всередині була відповідь Дональду Трампу про те, що Зеленського вважають легітимним. Я не знаю, навіщо було взагалі підіймати питання легітимності чи нелегітимності, тому що це не Верховна Рада вирішує сто відсотків. Це повинен вирішувати Конституційний суд України, але до цього я повернусь трохи пізніше. Зараз я можу сказати тільки одне. двісті вісімнадцять голосів замість двісті двадцять шість. Все це в присутності єврокомісарів і великих гостей з Європи. Ганьба сто відсотків, але Зеленський сам це створив. А, по черзі. Вони хотіли прийняти, ну, влада має на увазі, вони хотіли прийняти цю, цю заяву Верховної Ради, а там всередині про те, що Зеленський легітимний, вибори тільки після того, як сталий мир, все інше. І тут відбулося зовсім не те, що хотіли в Офісі президента. Спочатку Європейська солідарність подала правки, і в цих правках були конструктивні речі. Хоча, відверто, я б не подавав ці правки. Поясню чому. Ну, тому що відчуття, що писали навіть не на колінці, а перед входом в сесійну залу, для того, щоб хоч щось написати. Хоча написали заздалегідь ще двадцять другого лютого. Але і це не так важливо. Ця, цей документ, він жахливий і за формулюванням, і за структурою, і взагалі те, як він написаний, я зразу пригадав відомий е, ролик, ви всі його бачили, якось по-дебільному написано, і справді по-дебільному, але так, як звикли в Офісі президента. Так от, Рада за це не проголосувала. І зараз Трамп буде казати: вау, дивіться, навіть е, депутати Зеленського не вважають його легітимним. Нахріна це взагалі було робити? От справді, я хочу дізнатися це. А по суті, по суті, мені ще цікаво, а от ті тридцять вісім слуг, які не підтримали і не голосували, хоча картки були, вони чим мотивувалися? Е, тому що вони показали, по-перше, що вони, ну, справді не є моновладою. І треба підходити знову до формування нової коаліції. Це те, що Зеленський не хоче робити. А по-друге, вони показали, що в Україні демократія є, бо навіть після команди з Офісу слуги не проголосували. Хоча голосували всі інші. Голосувала Батьківщина, голосував Голос, голосував за Майбах, Довіра. Ну, по команді проголосували всі. Всі, хто е, був присутній в залі. А отут найцікавіше. Дивіться, по-перше, е, а навіщо взагалі була ця скажімо так, заява? А, щоб показати Трампу? Ну, гаразд. А чому не було в ідеї звернутися в Конституційний суд України? А так, там зараз нема вже кворуму. А як же так сталося? А тому що не призначають. Ой-ой-ой-ой. А коли я казав про це ще два роки тому, що треба звернутися до Конституційного суду і отримати висновки для того, щоб якщо хтось щось скаже, пред'являти і показувати, от, в нас є рішення. Ну, тоді, правда, в Офісі президента вважали трохи інакше. А як? Вони боялися подавати, тому що боялися отримати відповідь, яка б їм не сподобалась. Дивна ситуація. Коли Зеленський розпускає Верховну Раду і звертається до Конституційного суду, а Конституційний суд каже, ну, не зовсім, але гаразд, хай буде. Всім не подобалось, але погодились, бо рішення Конституційного суду. А тут комусь на Банковій може не сподобатись рішення Конституційного суду. Це рішення, це закон. І це б в наших ситуаціях показувало б всьому світу, що все, в нас все по закону, ми можемо жити як звичайна правова держава. А зараз, а зараз намагаються якусь заяву Верховної Ради. Нафіга туди всунули конституційну, всунули легітимність. Але най не це цікавіше. Дивіться, от це за про підтримку демократії. А скажіть мені, будь ласка, а це демократія, коли в країні є єдиний телемарафон, який Держдеп Сполучених Штатів вніс як порушення прав і свобод українців, і які вимагають від нас закрити як європейці, так і американці, а Зеленський каже, ні, він буде існувати. Ну, тому що це можливість контролювати інформаційний простір, вихваляти владу, ганьбити опозицію і мовчати про всі ганебні речі від корупції до бракованих мін. Ну, що, це неправда? Правда. І це ж не демократія. А скажіть, будь ласка, а вимагати від Європейської солідарності голосувати за це, хоча, скажу ще раз, от мені взагалі дивно, нафіга взагалі це було виносити в зал, але одночасно накладати санкції на Порошенка і думати, що вони це підтримують, то це ж дурість. Ну, давайте відео, це ж політика, всі це розуміють. Більше того, коли пан Білд, Більд, європейський політик, колишній міністр закордонних справ, справ Швеції, каже про це, що, шановні, це ж особиста політична помста. Ну, що це? Це демократія залишати все як є. Ну і, знаєте, відверто, коли, давайте чесно казати, коли в Верховній Раді спокійно себе відчувають представники О Пе Зе Же, це не демократія. Це правовий нігілізм. Бо ті люди, які привели велику війну в Україну, сьогодні голосують одною єдиною кнопкою разом з зеленими. Давайте тому чесно казати. Їх як називають в Верховній Раді? Військовополонені. А чому? Тому що вони голосують за все, що завгодно, аби їм не нагадали те, як вони їздили до Москви. І це не про демократію, але я про інше. Взагалі, навіщо було це вносити? Для того, щоб потішити чиєсь самолюбство? Ну, ми так всі домовилися, що до кінця військового стану Зеленський президент і тільки після виборів зміни. Йому хотілося ще підтвердження з Верховної Ради.
Тоді треба пропрацювати з голосами, порахувати їх, проконтролювати. Вони навіть це не змогли зробити. Це, до речі, говорить про те, наскільки зараз влада взагалі може реалізовувати поставлене перед собою завдання. І це ж завдання, яке навіть їм потрібно, а не комусь ще, європейцям, американцям чи українському народу. Ні, це саме Банковій потрібно було. І вони не змогли це зробити. Маячня. Окрема історія про те, взагалі, як все це відбувається. Тому що, давайте відверто казати, коли ми спостерігаємо, як слуги дають ляпас Зеленському, ми повинні розуміти, що це буде мати наслідки і для України. Якщо б були в них голоси, все проголосували, ну, все зрозуміло. Влада, як завжди, прогнула це, але отримала. Але зараз не отримала. І це ще гірше. Тому що зараз будуть з'являтися голоси. Дивіться, вони не голосували за свого ж лідера. Це про зелених. То що відбувається? То, може, він і справді нелегітимний? Нафіга було давати ці козирі нашим опонентам? Це що, і був план чийсь? Може, цим слугам і дали команду хтось з Банкової не голосувати для того, щоб потім в бік України лунали якісь заяви? Не знаю. В мене немає остаточної відповіді, але я запитав деяких представників, скажімо так, парламентської більшості, вони мені відповіли, ну, сказали голосувати. Я кажу, так не всі ж проголосували. А це хай ті відбиваються, хто не проголосував. Ну і так, окрема історія, запитав у представників Європейської солідарності. Вони сказали, що ми навіть за це готові були проголосувати, якщо б наші правки не відхилили. Але їх просто відкинули. Як завжди, подумавши, що та ну, нагнемо ще раз, що вони будуть робити. А вони взяли і не проголосували. Як прийнято в демократіях, коли від, відкидають твої пропозиції, то ти кажеш, тоді для мене це рішення неприйнятне. І останнє. А хто писав? Мені дуже цікаво, бо перелік тих, хто подав, там величезний. А писали справді хто? Бо відчуття, що писали, це не юристи, а шоумени. І тоді це багато що пояснює, бо шоумени хотіли ще один піар-привід, а треба ефективність замість ефектності. Цього не відбулося. Тому ми побачили, як Зеленський отримав ляпас від слуг. Ми побачили, як історія з легітимністю, яка вже потухла, знову підігрілася самою Верховною Радою, хоча навіщо, я не можу зробити. Що, може, у авторів цієї постанови зі «Слуг народу» є якісь сумніви, що Зеленський легітимний, тому вони отримали, хотіли цю заяву, щоб підтвердити і усунути всі свої сумніви. Тобто тоді запитання до них, навіщо взагалі все це було? Але, знаєте, коли більше ніж двадцять очільників держав, закордонних держав в Києві, це було найкраще підтвердження, що влада в Києві легітимна, але ні. Парламент зміг довести це, що не все так однозначно.
Я не можу зрозуміти, навіщо це було зроблено, але черговий раз побачив, що що не роблять дурні, в них все не так. Ну що ж, це їх вибір. А наш вибір – підтримувати Збройні Сили України, об'єднатися навколо Збройних сил України, підтримувати їх, доєднатися до них. Бо єдина сила, яка забезпечує майбутнє для України, це Збройні Сили України. Є Збройні Сили, є майбутнє України. Не буде Збройних сил України, не те, що майбутнього, країни не буде. Підтримуємо Збройні Сили, єднаємося, і все буде Україна. І не забувайте, будь ласка, підписуватись, ставити вподобайки, коментувати, поширювати відео і бути активними. Дякую, що подивилися це відео. До нових зустрічей. Па-па.